ОззіТаЕллі та їхній секрет гарного відпочинку або мистецтво релаксу. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Оззі та Еллі, завжди кипіло життя. Друзі любили гратися, вчитися і брати участь у різних пригодах. Але одного разу вони помітили, що стали дуже втомленими. Оззі постійно позіхав на уроках, Еллі не могла зосередитися на своїх улюблених книгах, а навіть Макс, який зазвичай був повний енергії, скаржився, що не має сил грати у відеоігри. «Що з нами?» – зітхнув Оззі, коли вони зустрілися після школи. «Здається, ми забули, як правильно відпочивати», – сказала Еллі. «Але ж ми не працюємо на заводі», – заперечив Макс. «Як ми могли втомитися?» Еллі пояснила. Відпочинок – це не просто нічого не робити, це час, коли наше тіло і розум відновлюють сили. І якщо ми не вміємо відпочивати, то навіть найцікавіші речі стають важкими. «А як правильно відпочивати?» – запитав Оззі. «Давайте зробимо експеримент», – запропонувала Еллі. «Кожен з нас спробує знайти свій спосіб відпочинку, а потім поділимося враженнями». Друзі погодилися. Оззі вирішив спробувати заняття спортом. Він пішов на футбольне поле і грав з друзями. Після гри він відчув, що його тіло наповнилося енергією, а голова стала яснішою. «Спорт – це чудово!» – сказав він. «Я відчуваю себе сильним і бадьорим». Еллі вирішила провести час на природі. Вона взяла книжку і пішла до парку, де сиділа під деревом, слухала спів птахів і читала. Після такого відпочинку вона відчула, що її розум став спокійним, а настрій покращився. «Природа допомагає мені розслабитися», – сказала вона. «Я відчуваю, як зникає напруга». Макс, який завжди любив техніку, вирішив спробувати щось нове. Він знайшов старий радіоприймач і почав його ремонтувати. Це заняття так його захопило, що він навіть забув про час. «Виявляється, коли я щось створюю, я відчуваю себе щасливим», – сказав Макс. «Це як гра, але й ще й корисно».
Друзі, це остання історія в першій книзі «Великі секрети для маленьких». Якщо ти хочеш побачити продовження, лайкай це відео та підписуйся на наш канал.
Через кілька днів друзі знову зустрілися, щоб обговорити свої враження.
Я зрозумів, що спорт – це не лише для здоров'я, але й для гарного настрою, сказав Озі.
А я зрозуміла, що час наодинці з природою допомагає мені відновити сили,
додала Еллі. А я знайшов нове хобі, яке мене надихає, сказав Макс. Еллі підсумувала.
Відпочинок – це не про бездіяльність. Це час, коли ми робимо те, що наповнює нас енергією і радістю, і кожен може знайти свій спосіб.
Друзі вирішили поділитися своїми відкриттями з іншими дітьми у школі. Вони організували день корисного відпочинку, де кожен міг спробувати щось нове – заняття спортом, прогулянки на природі, малювання чи навіть ремонт старих речей. Тепер я розумію, що відпочинок – це не марнування часу, сказав Макс. Це час, коли ми стаємо кращими версіями себе.
Так,
підтримала Еллі.
І якщо ми вміємо відпочивати, ми можемо робити все інше набагато краще.
Озі додав. А ще важливо пам'ятати, що відпочинок – це не лише для тіла, але й для розуму. Коли ми щасливі і розслаблені, ми можемо творити справжні чудеса. З того дня Озі, Еллі та Макс стали прикладом для всіх у Грінвілі. Вони показали, що вміти відпочивати – це так само важливо, як і вміти працювати чи вчитися.